Деякі політичні сили під час передвиборчої кампанії використовують, я би так сказав, зовсім не правдиві, непорядні методи. Зокрема, стосовно батальйону «Київ один» хочу наголосити, наш батальйон ніколи не підтримав жодного народного депутата, не був під патронатом жодного кандидата з тих, хто зараз обирається. Не друкував, не підтримував, не поширював жодних листівок ні з кандидатом Столаром, ні з іншими кандидатами, які зараз балотуються. Щодо функцій нашого батальйону, хочу сказати, що він вже майже півроку стоїть на варті і киян, і взагалі громадян України, виконуючи свої безпосередні функції по забезпеченню громадського порядку, в тому числі і в Києві. Будь-які спроби непорядних, інакшого слова я не підберу, політиків або псевдополітиків підійти до нашого батальйону і, ну, будемо говорити відверто, долучитися до цієї роботи, я вважаю недопустимими. І, власне, про такі саме спроби політиків залучити батальйони територіальної оборони або батальйони ем ве ес до перед, особистої передвиборчої агітації застерігав куратор батальйонів Дейдей Євген, який звертав увагу на недопустимість подібних вчинків.